Включено. Включено.
Мої вітання усім. Мене звати Андрій Лісовий, я комунікаційний менеджер Українського культурного фонду. Одразу хочемо перепросити за невелику затримку, через відключення світла мали переналаштувати нашу трансляцію. Отож, ми сьогодні розпочинаємо наш вебінар для кандидатів і кандидаток на посаду виконавчого директора Українського культурного фонду. Сьогодні серед спікерів у нас будуть Наталія Кривда, голова наглядової ради Українського культурного фонду, та Марія Дурицька, начальниця відділу правового забезпечення Українського культурного фонду. Сьогодні ми будемо говорити про те, які документи необхідно підготувати та куди їх подавати для участі у конкурсному доборі, які строки подачі документів та етапи відбору кандидатів. А також відповімо на ваші найпоширеніші запитання, які ви вже встигли поставити нам або поставити під час трансляції. Одразу хочу наголосити, що у разі оголошення повітряної тривоги наш вебінар буде призупинено на 10 хвилин, аби всі, кому це буде необхідно, змогли перейти до укриття. Вебінар буде відновлено за цим самим посиланням. Отож, пані Маріє, вам слово.
Добрий день, рада всіх вітати. Мене звати Марія Дурицька, я начальниця відділу правового забезпечення Українського культурного фонду. І в першу чергу, користуючись нагодою, я хочу привітати всіх, хто до нас зміг сьогодні долучитися, з Днем Конституції України. 28 років сьогодні нашої неспинної боротьби за незалежність і державність. І сьогодні, як вже зазначив Андрій, ми будемо говорити про вибори виконавчого директора Українського культурного фонду, а саме щодо того, які документи має подати претендент на посаду виконавчого директора Українського культурного фонду. Для вас буде невелика презентація. Значить, в першу чергу зупинимося на переліку, загальному переліку документів. Значить, це заява про участь у конкурсному доборі. Форму цієї заяви ви можете знайти за посиланням на сайті Українського культурного фонду. Наступний документ – це згода на обробку персональних даних, яка надається відповідно до закону України про захист персональних даних. Її форма теж є стандартна, вона розміщена на сайті Українського культурного фонду, і ви також за посиланням можете перейти і залишається лише заповнити цю форму. Наступний документ – це є копія паспорта громадянина України. Далі копія документа, що засвідчує реєстрацію у Державному реєстрі фізичних осіб-платників податків. Це реєстраційний номер облікової картки платника податків, раніше ідентифікаційний номер фізичної особи.
Наступний документ – це копія довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. Цей документ обов'язковий лише у випадку його наявності, тобто це той документ, який ви подаєте, якщо ви є внутрішньо переміщеною особою, якщо ні, то ну, відповідно не потрібно подавати цей документ. Копія трудової книжки для підтвердження наявного трудового стажу або іншого документа, який підтверджує досвід роботи. Копія документа про вищу освіту з присвоєнням освітньо-кваліфікаційного рівня не нижче спеціаліста-магістра. При цьому наявність профільної освіти у сфері гуманітарних наук, у сфері культурних індустрій, культурології, державного управління буде перевагою при конкурсному доборі. Наступний документ – це є сертифікат про рівень володіння державною мовою. Наступний документ – міжнародний сертифікат, що підтверджує володіння іноземною мовою, яка є однією з офіційних мов Ради Європи, рівня не нижче B2. Наступний документ – це декларація особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Далі біографічна довідка, яка має містити прізвище, ім'я та по батькові, контактний номер телефону, адресу електронної пошти, число, місяць, рік і місце народження, відомості про громадянство, освіту, трудову діяльність, місце роботи та посаду, громадську роботу, в тому числі мається на увазі на виборних посадах, членство в політичних партіях в минулому, на теперішній час, наявність трудових або будь-яких інших договірних відносин з політичними партіями протягом року, що передує поданню заяви, незалежно від тривалості. Витяг про відсутність судимості, повна його назва – витяг з інформаційно-аналітичної системи облік відомостей про притягнення особи до кримінальної відповідальності та наявності судимості. Перелік проєктів максимально 5 у сфері культури та креативних індустрій, до планування та реалізації яких долучався або долучалась претендентка на посаду виконавчого директора. Мотиваційний лист, пропозиція програми розвитку Українського культурного фонду, враховуючи стратегію Українського культурного фонду на 2024-2027 роки, оскільки захист цієї програми відбуватиметься вже під час співбесіди з наглядовою радою Українського культурного фонду. Рекомендаційні листи двох-трьох осіб, які можуть підтвердити досвід ділової взаємодії, а також копія військово-облікового документа, мається на увазі військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Цей документ є обов'язковим для військовозобов'язаних кандидатів і кандидаток. Тому я звертаю вашу увагу на те, що загальна кількість документів 17, але, як ви вже зрозуміли, два з переліку цих документів подаються лише за їх наявності.
Також хочу наголосити на тому, що претендент за бажанням може надати також додаткову інформацію стосовно освіти, якихось нагород, досвіду роботи, професійного рівня, ділової репутації, підвищення кваліфікації, проходження якихось курсів, характеристики, рекомендації, наукові роботи, наукові публікації в якихось виданнях, тобто всю додаткову інформацію, яку претендент на посаду виконавчого директора бажає подати, це може він зробити. Наступне питання, на якому хотілося б зупинитися, це строк та способи подання документів. Строк подання документів з 17 червня. 17 червня, відповідно, було оголошено про початок конкурсного добору на посаду виконавчого директора Українського культурного фонду і триватиме строк подання документів до 17 липня 2024 року включно. Також з приводу способів подання документів, ви можете подати документи у паперовій формі особисто за адресою Українського культурного фонду, місто Київ, вулиця Лаврська, 10-12, кабінет номер 7. Графік роботи ви зараз можете бачити на екрані. І відповідальна особа Вікторія Гештемут, контактний номер її теж ви бачите на екрані. Також ви можете подати документи у паперовій формі поштовим відправленням з повідомленням про вручення та описом вкладення за адресою, яка розміщена нижче, і у паперовій формі кур'єрською доставкою на адресу міста Київ, вулиця Лаврська, 10-12. Тобто ви обираєте для себе найбільш зручний спосіб подання документів, які ви вважаєте прийнятним. Часом подання документів вважається час фактичного отримання листа, якщо ви подаєте особисто документи нарочно, або ж повного пакету документів, якщо ви відправляєте поштовим відправленням або кур'єрською доставкою. При цьому звертаю вашу увагу, що одночасно з поданням документів у паперовому вигляді ви маєте надіслати документи, весь перелік документів з позначкою «Документи на конкурсний добір» на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані. Ці документи мають подаватися у форматі PDF. Посилання в листах на документи, що потребують завантаження з інших ресурсів, не розглядатимуться, це не допускається. Однак, якщо, до прикладу, розмір документи, які ви завантажуєте, PDF-файлів, буде більше, ніж один лист, то ви можете надсилати документи декількома листами. Тобто це є прийнятно. Однак посилання на Google Drive розглядатися не будуть. Прошу звернути на це увагу, щоб потім не було у вас з цим якихось непорозумінь. Кожен файл має бути вкладений в лист окремо. Ну, тобто це означає, що ви скануєте документи, однак це копія паспорта, окремий PDF-файл, копія реєстраційного номера облікової картки платника податків, окремий файл і так далі. Всі документи, тобто окремими PDF-файлами. Їх має бути 17 або 15. Звертаю вашу увагу на те, що копії документів, які подаються претендентом, мають бути належним чином засвідчені. Відповідно до національного стандарту України ДСТУ 4163-2020, Державна уніфікована система документації, уніфікована система організаційно-розпорядчої документації, вимоги до оформлення документів, відмітка про засвідчення копії документа фізичною особою складається зі слів «згідно з оригіналом», особистий підпис особи, яка засвідчує копії, ініціали, прізвище і дата посвідчення копії. Внизу екрану ви можете бачити приклад засвідчення копії документів. Ну і тепер перейдемо до найбільш поширених запитань щодо окремих документів, які вже нам надійшли і з приводу яких ми можемо надати відповідь. З приводу документа «Паспорт громадянина України». Якщо ви подаєте копію паспорта громадянина України у формі книжечки, то ви повинні подати копію всіх сторінок паспорта, де є наявні відмітки. Якщо це паспорт громадянина України у формі ID-картки, то копія лицевого і зворотнього боку. При цьому важливо наголосити, що якщо ви подаєте копію паспорта громадянина України у формі ID-картки, то вам обов'язково необхідно подати копію документа, який підтверджує реєстрацію вашого місця проживання. Це може бути один з таких документів, або довідка про внесення відомостей до Єдиного державного демографічного реєстру про адресу реєстрації місця проживання, або довідка про реєстрацію місця проживання фізичної особи, або ж витягу з реєстру територіальної громади. Тобто один з цих документів, копія обов'язково додається до копії паспорта громадянина України у формі ID-картки.
Наступний документ – це державний сертифікат про рівень володіння державною мовою. Це є офіційний документ, який видається Національною комісією зі стандартів державної мови. Подати заявку ви можете як особисто, заявник може подати на отримання цього державного сертифікату як особисто, так і заповнивши заяву на отримання онлайн на сайті, посилання на який ви бачите на екрані. І знову ж таки отримати результати надання послуги заявник може особисто або на сайті. Тобто ви можете особисто звернутися до Національної комісії зі стандартів державної мови, або ж на сайті заповнити форму. Відповідно, цей державний сертифікат буде мати QR-код, за яким можна буде перевірити його чинність і актуальність. Наступний документ – це міжнародний сертифікат, що підтверджує володіння іноземною мовою, яка є однією з офіційних мов Ради Європи. Відповідно до статуту Ради Європи, офіційними мовами Ради Європи на сьогоднішній день і є англійська та французька мови. Міжнародний сертифікат – це документ, що свідчить про рівень володіння іноземною мови. Видається цей документ всесвітньо відомими організаціями, і він є визнаним у всьому світі. Для отримання цього міжнародного сертифікату необхідно скласти уніфікований іспит, який спеціально розроблений для оцінки володіння мовою. І, відповідно, ці іспити відбуваються на базі уповноважених організацій. Найбільш популярні та визнані сертифікати, наприклад, якщо з англійської мови, то це TOEFL, IELTS і кембриджські іспити. <clears throat> Важливо також зауважити, тому що надходило таке питання з приводу того, чи міжнародний сертифікат і сертифікат міжнародного зразка, чи це є один і той самий документ. Звісно, що ні, це абсолютно різні документи. Про міжнародний сертифікат щойно я вам розповіла. А щодо сертифікату міжнародного зразка, то це документ, який видається будь-якими мовними школами, курсами, але він свідчить лише про те, що ви закінчили програму відповідної мовної школи або курсу, тому не потрібно плутати ці два документи. І претендент на посаду виконавчого директора Українського культурного фонду має подати виключно міжнародний сертифікат, що підтверджує володіння іноземною мовою.
Наступний документ – це витяг про відсутність судимості, повна назва його – витяг з інформаційно-аналітичної системи облік відомостей про притягнення особи до кримінальної відповідальності та наявності судимості. Наказом Міністерства внутрішніх справ України затверджений порядок доступу до відомостей з інформаційно-аналітичної системи. Цей документ надається у формі витягу. Цей витяг формується засобами програмного забезпечення і містить актуальні дані на дату і час його формування. Кожному витягу присвоюється свій унікальний електронний ідентифікатор QR-код, за яким також ми можемо перевірити чинність цього витягу і актуальну інформацію станом на дату його подання. При цьому хочу звернути вашу увагу, що отримання цього витягу передбачене порядком скорочений, тобто два типи витягів – скорочений і повний. Хочу наголосити, що кандидат подає виключно повний витяг, в якому міститься інформація про притягнення особи до кримінальної відповідальності, відсутність, наявність судимості або обмежень, передбачених кримінальним процесуальним законодавством України. Також на екрані ви бачите посилання, за яким можна замовити витяг в електронній формі. І, відповідно, також можна отримати витяг у паперовій формі в службі Міністерства внутрішніх справ в Департаменті інформатизації за адресою вулиця Академіка Богомольця, 10, місто Київ, кабінет номер 7. Наступний документ – це декларація особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Це теж дуже часте поширене запитання, яке задають, оскільки працівники, в тому числі виконавчий директор Українського культурного фонду, не є державними службовцями. Однак, відповідно до закону України про Український культурний фонд, Український культурний фонд є бюджетною установою, юридичною особою публічного права. І відповідно до закону України про запобігання корупції, посадові особи юридичних осіб публічного права, до яких, зокрема, відноситься і виконавчий директор Українського культурного фонду, прирівнюються до осіб, уповноважених на виконання функцій держави та місцевого самоврядування або місцевого самоврядування. Тому, відповідно, претендент на посаду виконавчого директора має подати декларацію, саме назва і така декларація особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Форму декларації, порядок заповнення декларації і подання Затверджена наказом Національного агентства з питань запобігання корупції. Її форма єдина, вона є встановлена, і звертаю вашу увагу на те, що особа до призначення або обрання на відповідну посаду подає декларацію особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування за минулий рік. Тобто декларація охоплює звітний період з 1 січня по 31 грудня включно, що передує року, в якому особа подала заяву на заняття посади та містить інформацію станом на 31 грудня. При цьому звертаю вашу увагу також на те, що якщо претендентом на посаду виконавчого директора, до прикладу, є особа, яка до цього займала посаду в підприємстві, установи, організації, де передбачалось подання декларації, і за минулий рік подала декларацію особи, уповноваженої на виконання функції держави місцевого самоврядування, то така особа, такий претендент не повинен знову подавати декларацію. Пані Наталія, доброго дня, вітаємо вас.
Доброго дня. Дякую, що дочекалися. Вибачте, форс-мажор.
Дуже раді вас бачити. Ну, в принципі, я вже якраз підійшла до завершення своєї презентації з приводу документів, які подаються на посаду виконавчого претендента на посаду виконавчого директора Українського культурного фонду. Тому вам слово.
Дякую щиро. Я вам дякую за те, що ви все розказали. У нас є два питання. Дмитро, допоможіть мені. Дмитро або Андрій, допоможіть мені, якщо я не помиляюся.
Так, власне, я їх можу зачитати.
Так, якщо можна.
Так, перше питання. У пункті 15 переліку документів вказано, що кандидат має подати пропозицію програми розвитку Українського культурного фонду, враховуючи стратегію Українського культурного фонду на 2024-2027 роки. Захист програми відбуватиметься під час співбесіди наглядовою радою. Це означає, що в кожному пункті стратегії має бути запропоновано конкретні кроки розвитку УКФ. Це перше питання.
Дивіться, чесно кажучи, ми винесли це обговорення на наглядову раду. Ми обговорюємо це. Я не думаю, що прямо кожний пункт має бути розписаний детально, але загальне розуміння, які кроки треба робити, аби реалізувати той чи інший пункт програми, ми би хотіли побачити. Власне, це була задача наглядової ради – побачити ефективність менеджера, його пропозиції щодо реалізації програми, його конкретні кроки, наскільки людина вміє імплементувати те, що було запропоновано в якості програми, як людина, верніше, планує імплементувати оці положення стратегії. Тому, ну, можливо, не на кожний пункт, але на більшість ключових пунктів ми би хотіли побачити конкретні пропозиції про конкретну реалізацію пунктів стратегії.
Коли ми договоримо з наглядовою радою про конкретні речі, я думаю, що ми сформулюємо це в письмовому вигляді і вивісимо на сайті, якщо ви не проти. Пані Марія, ми можемо так зробити?
Я думаю, що так.
Добре, тоді день-два і ми це зробимо.
Дякуємо. Тож, друге запитання. В якому вигляді наглядова рада очікує подання програми директора? Це має бути перелік завдань, які необхідні для реалізації стратегії, чи повний план відповідно до стратегічних цілей з визначенням до кожної стратегічної цілі, операційними цілями чи відповідними завданнями?
Я відповім так, як і на перше питання. Ми ще в процесі проговорення цього з наглядовою радою, але я думаю, що це має бути все ж таки програма реалізації стратегії. Як конкретними цілями ми будемо реалізовувати стратегію. Що робити, враховуючи реальні обставини, розумієте, того, як в якій ситуації країна і професійне середовище перебуває зараз. Тому я думаю, да, це має бути конкретна програма з розгортанням кожного пункту, ну, в якийсь розумний спосіб, звичайно, керуючись здоровим глуздом, це не 180 сторінок на кожний пункт. Але я думаю, що ми сформулюємо це більш чітко, більш коректно і вивісимо в якості обяви пропозиції на сайті.
Отож, станом на зараз питань актуальних ми не маємо в чаті. Якщо у вас залишаються запитання під час ознайомлення з оголошенням конкурсного добору, ви можете надіслати їх на офіційну пошту, власне, конкурсного добору, конкурс@UCFIN.UA. Він також знаходиться на сайті в оголошенні про конкурсний добір. Це саме та пошта, на яку кандидати і кандидатки матимуть надсилати пакет документів для участі в конкурсному доборі. Станом на зараз, якщо пані Наталії є що додати, або пані Марії є що додати, можемо ще додати. Якщо ні, то я пропоную рухатися до плавного завершення нашого вебінару.
Я би, якщо можна, тільки ще раз подякувала колегам за організацію цього вебінару і надихнула нас з вами, дорогі діячі і дієвці, для того, щоб подавати документи. Да, це непроста задача. І да, це виклик. Ну, коли ви останній раз жили без виклику, нагадайте мені. Ми всі так живемо. Я ще раз хочу підкреслити, що Українського культурного фонду хороша робоча команда, яка вміє працювати, яка з традицію управління, яка знає, що треба робити. У Українського культурного фонду притомна, сподіваюсь, притомна наглядова рада вибрана в прозорий спосіб. І я думаю, що для виконавчого директора опора на ці дві як це, інституції або громади, або команди буде дуже потужною. Але так буде непросто. Дякую.
Я теж дуже дякую організаторам цього заходу і сподіваюся, що ми змогли відповісти на всі ваші питання і детально все обґрунтовано дуже розказали з приводу того, які документи, в якій формі, в який спосіб мають подати претенденти на посаду виконавчого директора Українського культурного фонду.
Так, в такому разі я пропоную завершувати наш вебінар. Ще раз повторюю, що ви можете задати запитання, які не встигли або не змогли, на пошту конкурсного добору. Ви його зможете знайти на сайті Українського культурного фонду в першому пості про конкурсний добір. Дуже